Яка годівниця сама найкраща? Для чого їх так багато? Чому одні легші, інші важчі, з крилами, без? Чи взагалі має якесь значення? Ну що ж, сьогодні розберемося, які вони бувають, де яку застосувати, покажу свої топ-моделі та розповім парочку секретів. Не переживайте, після такого ви вже не будете закидувати аби як, а покладете рибі прямо під носа. Годівниці можна розділити на дві головні групи – металеві та пластикові. Металеві міцні, важкі, швидко тонуть та міцно лягають на ґрунт. Пластикові легші, нейтрально покривають ґрунт, легше піднімаються при вимотуванні. Одна з найпоширеніших помилок – це коли ловці дивляться лише на вагу годівниці і забувають, що всередині неї ще є корм. Виробники на фідерах вказують максимальну вагу, яку ним можна кидати, називається тест фідера. Але ця вага разом із годівницею та кормом. Тобто, якщо ваша годівниця важить 80 грам, а тест фідера 100 грам, то корму годівниці має бути не більше 20 грам. Якщо цього не враховувати, можна легко перевантажити снасть і пошкодити вудилище. Тому завжди рахуйте сумарну вагу, а не тільки саму годівницю. Чи впливає колір годівниці на кльов? Загалом колір годівниці має мінімальний вплив на кльов. Риба більше реагує на запах і смак корму, а не на колір годівниці. Проте в дуже прозорій воді або на мілководді яскраві або світлі годівниці можуть бути більш помітні, що іноді може впливати на обережність. Деякі рибалки віддають перевагу годівницям природного кольору – коричневі, зелені, чорні, щоб годівниця краще маскувалася на дні. Окрім матеріалу, годівниці бувають різної форми, і це дуже важливо. Тому давайте розбиратися детальніше, щоб ваш фідер працював як годинник. Ось дивіться, зібрав невеличку таку підборку годівниць і зараз по ним все вам розповім. Ну і перші, які хочу відмітити, які нам допомагають проводити закорм точки. Називають їх такі закормочні. Ось у мене є два варіантика. Як бачите, вони майже схожі. Тут трішечки є такі крила невеликі. Тобто у них великий об'єм корму. Для чого це потрібно? Коли ви проводите стартовий закорм, тобто вам отакими годівницями треба менше закидувати і буде більше корму. Так для ловлі їх ніхто не використовує, тільки для закорму. Як на мене, така годівниця має бути у кожного, тому що в фідерній ловлі майже завжди ми проводимо стартовий закорм. І вони дуже-дуже нам допомагають. Наступна годівничка, я б кажу, їх так класична.
Тобто, бачите, невеликий тут об'єм корму в ній, сам грузик іде знизу, тобто вона ось так, бачите, лягає на дні. Все класно, підходить для риболовлі там, де течії немає, тобто якісь ставки, озера, або там дуже маленька течія. От, такими рибалити комфортно, комфортно закидувати, класно лягає на дні. Ну, клас. От, оце класичні. Також під класичні, бачите, є прямокутної форми, теж знизу йде от, груз, який лягає. Є різний об'єм корму, що тут буде. Є, бачите, відкриті, можна сказати, і є якось в цьому випадку закрита, щоб не так швидко вимивався корм. Іти на риболовлю з однією або двома годівничками – це дуже мало. Мінімум потрібно мати штук 10, а то й більше. На водоймі не знаєш, яка знадобиться, а якщо обриви чи ще щось. Тож, якщо хочеш бути готовим до будь-якої ситуації, запасайся різними годівницями. Далі йдуть в формі кулі, їх ще називають. Ось, бачите, дуже схожі. Тобто у них сама вага йде знизу, така, знаєте, форма у них оптична. Такими дуже зручно кидати на далеку дистанцію. Течії сильно на них не порибачиш, бо вони будуть перекатуватися ось так по дну. От. І ще у них мінус, що мені не подобається, це коли ви виматуєте її назад, от, вона працює як парус. Бачите, вона тут ось закрита і йде просто як парус. Дуже-дуже важко. <laughs> От. А так, рибалити, ну, в принципі, ну, я ж кажу, взагалі комфортно, об'єм корму нормально, кидати от, зручно, клас. Ну, оце тільки такий єдиний мінус. Також ще є варіанти в формі бочонка або колодязні, їх ще називають. Ось дивіться, така форма, ось така форма, бачите, різний об'єм корму і або більше. Такими от мені взагалі комфортно рибачити. Тут що знизу іде сам грузик, і ними комфортно закидувати як далеко, швидко вимивається корм, класно на дні лежить, ну взагалі все топчик. Єдине, бачите, от якщо так от подивитися, ось ці модельки, і от є тут на стінках, і отут воно, ну, не так добре вимивається. От, в таких ось модельках, бачите, тут нема, ну, гладко йде, класно. Комфорт, топчик, тобто оці ось взагалі подобаються. Підходить, як рибачити на озерах, ставках, помірна течія, що була, має бути у вас в арсеналі. Також схожа по формі, але з крилишками. Ось бачите, збоку. Ось. Скажете, навіщо ці крилишки? Я вам розповім.
Є такі ситуації, коли ви рибачите, де є свал, різка бровка, і вона дуже близько знаходиться, і ви, коли підматуєте, вже витягуєте фідер, кормушками, якщо вона не відразу піднімається наверх, будете цепляти цю бровку. Ми вже стільки раз так ось рибачили, от, в таких місцях, і обриви там, ну прям от майже постійні. Треба такі, знаєте, довгі-довгі фідера, оце, піднімаєш руки вверх, щоб оце виматувати. Але знайшли рішення ось такими годівничками, з такими крилями. І я вам кажу по своєму досвіду, працює. Ви коли починаєте піднімати, вона відразу йде вверх, вспливає, і ви просто зверху тягнете, тобто проходите цю бровку. Який мінус у цих годівниць? Бачите, тут зверху вертлюжок такий. Я от не знаю, чому воно тут пересихає, і оцей вертлюг просто виривається. Вже скільки годівниць от так втратив. Тобто берете, кидаєте, і вона просто тут ламається і вилітає. <laughs> Це, ну, я ж кажу, дуже багато. Напишіть, в кого таке було. От. Ну, класна годівниця, все. Ну, матеріал просто гівно. Ви розумієте? Ну, от так от. А так годівничка прикольна. Далі, якщо ви рибачите на течії, от, є спеціальні, знаєте, такі важкі годівниці з ґрунтозацепом. От, вони теж є різної форми. Ось дивіться, бачите, ось така, з такими типу зубчиками. От. Є ось така, бачите, є варіантик ось такий, бачите, тут наперед йде такий зуб прям. І от такого плану. Їх тут багатенько. Ось, бачите. В принципі, на течії працюють дуже-дуже класно. Єдине, дивіться, хотів сказати, ось в таких годівничках, бачите, такі ось оці лижі зазубрини зробили в цю сторону. От. Не розумію, чому. Вони мають бути перевернуті в цю сторону. Тобто у вас годівничка має, ну, щоб от сюди вона натягується, розумієте, щоб цеплялася в ґрунт. От. Тобто, якщо б отак от тягти, от, бачите, воно б важко було тягти її. От, і вона б виконувала свою функцію. А так вона просто скользить. Я не знаю, хто розробляв <laughs> цей дизайн, навіщо вони в цю сторону, напишіть, я не розумію, але, ну, це неправильно. Ще є варіант ось такої, я б сказав би теж це під класику, тут такі клітинки здорові, от, корм вимивається легко, от, теж лежить ось так на дні. Ну і також є варіанти класичних, але маленьких взагалі розмірів, маленька вага, це тут 20 грам, це 40 грам. Ось, бачите, Мені більше ось такого плану подобається, коли на пікер рибачите. Якщо ваша годівниця недостатньо важка для потрібної ситуації або дистанції лову, не поспішайте панікувати. Є простий лайфхак, як можна додати вагу. Зараз покажу. Зазвичай, я думаю, майже у кожного є маркерний груз. Тобто у вас буде і корм тут, і додатковий вантаж. Все, він не буде вам заважати. Ось бачите, він всередині. Вам додається вага на годівниці і не буде зносити на течії. Ну, це такий лайфхак, як вийти з такої ситуації. Ну а зараз, друзі, покажу вам топ-5 годівниць своїх найулюблених, які я найчастіше використовую. Погнали! І от на п'ятому місці, тільки коли от течія, треба хороша вага, це ось такі з ґрунтозацепом. На четвертому місці, друзі, я використовую просто звичайну ось таку годівничку, прямокутну, класно вимивається, багатенько корму. От, ну, взагалі, зручно, оце топ-4 в мене, ось така, раджу, використовуйте, дуже-дуже класно. На третьому місці хочу поставити ось цю годівничку, тому як іноді треба кидати, як я казав, далеко. І от якщо далеко, то це ось така годівничка в формі кулі. Можна кинути на такі дистанції круті. От, оце класно. В неї, я ж казав, єдиний мінус витягувати, ото як парус. Ну а так, вона класна. На другому місці хочу поставити ось цю з крилишками. Так як от вона дуже-дуже виручає, рядом проходить бровка, і щоб не зацепати, не обриватися, ось така просто виручає. Ну, друзі, а на першому місці це ось така, як я вам казав, в формі бочонка, колодязь. От, це найулюбленіша. Я майже завжди на них рибачу. Вони різні, різний об'єм, великий, маленький. От, я ж кажу, от такими рибачу. А які годівниці використовуєте ви? Напишіть в коментарях свій топ або поділіться порадами. Буде цікаво почути ваш досвід. Пам'ятайте, що у риболовлі завжди є що покращувати. І ми всі вчимося разом.